У Києві палало. Наша знімальна група у Печерському районі столиці. На провулку Щорса пожежа. На місці події наш репортер прибув разом з рятувальниками.
Здесь, на шестом этаже девятиэтажного дома, на балконе произошло загорание. На место уже прибыли несколько экипажей э, пожарных и несколько карет э, скорой помощи.
Мешканці будинку кажуть, в квартирі є люди. Аби їх врятувати, пожежні діставалися квартири на автодрабині. Обурені сусіди розповідають, рятувальники довго не могли почати роботу через запарковані навколо будинку автівки.
Это не то слово. Это не то слово. Припаркован, это не то слово. Их надо просто всех повзрывать, эти машины. Мы вот били с мальчиками здесь ногами по этим машинам, чтобы они запищали и завизжали.
Та завдяки оперативним діям вогнеборців чоловік та жінка врятувалися з охопленої густими клубами диму квартири.
Було евакуйовано близько десяти осіб будинку, ліквідували дану пожежу. Постраждалих немає, власник пожежі, власник квартири, де сталася пожежа на балконі, їм, на, на, їм буквально стан шоку.
Попередньо вже відомо, що причиною пожежі стало закорочення електропроводки на балконі.